Зараз покажу вам всю правду про цей eBay. Скільки ми заробляємо, скільки чистими грошима після доставок, після fees і так далі. Дивимось далі. Подивимося, що в нас продалося за вчорашній день. Ці цифри, звісно, гарні, але всі ми знаємо, що це ціна загальна, це ціна gross. І так як ми продаємо на сторінці eBay, сторінка eBay дуже нас захищає, гарний сервіс, дуже сильна платформа. Якщо ви сумніваєтесь, думаєте, де продавати, eBay – надійна платформа в США, вона з найкращих за того, що вони є, і ми є. І ми є такі маленькі бізнеса, які можуть працювати через них, і нам дуже приємно працювати з ними. eBay відкритий двадцять чотири на сім для своїх клієнтів, так як продавців, так і покупців. І я дуже задоволений, працюючи два роки з ними. Я завжди можу добитися того, що я хочу. Якщо в мене щось не виходить, якщо в мене якась проблема з моїм клієнтом, eBay мене завжди спасає, eBay мене завжди йде на зустріч, і ми домовляємося, і все дуже класно. Але за це є своя ціна. Я думаю, що це приблизно тридцять відсотків від цієї ціни, яку ви бачите на запчастини. Зараз будемо дивитися по одній запчастині, буду збирати з гаража, що продалося, буду віднімати доставку, буду забирати fees і будемо бачити чисті цифри на це. Перша в нашому списку це кермова колонка від Nissan Armada з дванадцятого року. Дивимося, що її ціна сто сімдесят п'ять доларів. Дивимося реальні цифри далі. Друга в нашому списку це Remote Start Nissan Armada, теж дванадцятий рік. Kia Forte, замок запалювання вісімдесят чотири сорок чотири долара. Разом з ключем. Далі в нас йде книжка про автомобіль Ford Explorer, двадцять п'ять доларів. Дивимося далі. Далі йде модуль для Ford Explorer дванадцятого року сто шістдесят п'ять доларів. Замок багажника B M W триста двадцять вісім сорок п'ять доларів.
Проводка для радіо Kia Forte дванадцятий рік. вісімнадцять доларів.
Ось так виглядає все, що ми познаходили. Зараз будемо пакувати і показувати реальні цифри.
Зараз ми запакували замок запалювання з ключем. Бачимо, його ціна вісімдесят чотири сорок чотири долара. І чистими ми заробляємо шістдесят шість вісімдесят дев'ять. Крістофер з Вірджинії купив собі замочок для B M W за сорок п'ять доларів, чистими ми получаємо тридцять один dolar. Сусід з Міннеаполіса купив собі remote control до Nissan Armada дванадцятого року. Надіюся, він його не поверне, бо він там не має основного ключа. Але його була ціна тридцять сім сорок, а чистими ми забираємо двадцять шість дев'яносто. Наступний наш клієнт з Ютіки купив проводку для Kia Forte для радіо. Ціна була вісімнадцять сімдесят, ми заробили одинадцять тринадцять. Клієнт з Техасу заказав собі книжку про автомобіль Ford Explorer дванадцятого року. Моя ціна двадцять п'ять сорок дев'ять, чистими ми заробляємо п'ятнадцять доларів. Контроль модуль від Ford Explorer дванадцятого року. Моя ціна сто шістдесят дев'ять доларів. Чистими ми забираємо сто тридцять доларів.
І так пройшло двадцять хвилин, ми запакували наші запчастини, понаклеювали лейбл. Тільки вийшло з рульовою колонкою моменти. В старому гаражі залишився ключ, треба буде поїхати зараз в старий гараж, забрати наш ключ. І тоді запакую, бо клієнт попросив з ключом. Хоча в нас на фото не було ключа, але так як клієнт просить, клієнт, клієнт, значить, завжди правий, значить, їдемо по ключ і відправляємо це. Справжні цифри, які получилися в нас після fees, після вирахування доставки і так далі. І багато людей раніше мені писало: о, це в тебе не справжні ціни, о, там багато fees, о, eBay багато забирає. Але якщо ми знаємо, за що ми це віддаємо, він нас не забирає, він нас бере за прекрасний сервіс для нас. Не забуваємо, що ми користуємося прекрасними цінами на доставку, ніде таких цін немає, як ви зайдете десь в post office і так далі. Я рахую, що ми не маємо скиглити, не маємо дивитися на ці високі цифри, які бере собі eBay, а ми повинні просто бути вдячними за цей сервіс і просто працювати, працювати більше, працювати на об'єм, не на одну запчастину, не на одну ціну, а працюємо на об'єм. Бажаю кожному так, тільки вперед, повний газ, поїхали.